Вітаю, піпли! Поширена історія, коли мишку, клавіатуру та навушники купують від одного бренду. Аргументи різні, але кожна компанія має в асортименті все вище перечислене, і DAREU не виключення. В моїх руках сетап з DAREU Cool E K шістдесят H E, Falcon A E сім Pro та Miracle A H дев'ятсот двадцять п'ять. Відразу зазначу, що це не одна серія периферії, яка чітко робилася доповнити одна одну. Я просто поділюся своїм досвідом і своїми враженнями, а розказати все ж тут є про що, бо магнітка за тисячу шістсот гривень. Я думав, таких цін немає. Про решту далі. Вподобайка та підписка, як завжди, дякую спонсорам та патронам каналу, і розпочинаємо. Почну з тої самої магнітної клавіатури. DAREU Cool E K шістдесят H E – це класична шістдесятивідсоткова магнітна клавіатура, себто шістдесят одна клавіша, але з дуже приємним цінником. Давайте дивитися, як цього досягли. Приїжджає в ось такому пакуванні, всередині, окрім клавіатури, є кабель підключення, з'ємний Type-C на Type-A, інструкція, пулер для заміни свічів та кейкапів, два запасних перемикачі, а ще ось такий ремінець, щоб, напевно, бути крутішим чи якось вирізнити клавіатуру, чи може носити на рюкзаку, я не знаю, але комплектація якась нереальна для такої ціни, бо я досі тримаю в голові, що це тисяча шістсот гривень. Ось так виглядає сама клавіатура, і звісно вона провідна за такі гроші. І звісно в ній є певні але, на яких було зекономлено в угоду ціні, але сказати, що відчувається вона неякісно, я не можу. DAREU взагалі, напевно, одні з кращих по ціна якість у нас, тож хай там що, а до збірки чи загального скелета в мене питань немає. Пластик не преміум якості, але й непоганий, звичайна чорна текстура. Вона дуже компактна, що логічно спричинене її розміром. Чимось нагадує скелетон, але не зовсім класичний, все ж ободок в неї є. Великим плюсом є металева пластина, алюмінієва, якщо бути точним, під кейкапами. Вона дуже додає міцності і ваги в чотириста сорок грамів. Та й відверто кажучи, вигляду трохи розбавляє суцільний чорний корпус, який сам по собі, окрім ось цього виступу для ремінця, не вирізняється. Ніжки не завезли, прогумованість є, але висота одна. Кейкапи теж не пі бі ті, це класичний а бе ес. О М профіль от максимально класичний, знову ж таки, в рівень з корпусом. Англійські символи просвічуються, а от українські нанесені зверху без просвітки. І при тривалому використанні дуже вірогідно почнуть стиратися. Також варто сказати, що шістдесят відсотків теж бувають різні. Тут прям кіберспортивна розкладка, де навіть стрілки треба тиснути через еф ен, а додатково це ніяк не промальовано, тож треба буде вивчити. В мене склалося відчуття, що модель чітко під шутери. Це проглядається через перемикачі та фактор, як на мене. Круто, що еф ен тут крайня нижня права клавіша, бо юзати її доведеться часто. Підсвітка класна, п'ятнадцять режимів заявлено, працює як через клавіатуру, так і через софт. Але комбінації, знову ж таки, інструкція вам в допомогу. Чорні кейкапи її дещо душать, але вона абсолютно повноцінна ар джі бі підсвітка. Найголовніше в цій клавіатурі її магнітні перемикачі з підтримкою Hot Swap, і тут є певні але, адже за таку ціну неможливо реалізувати все. Тому ми маємо дійсно класні лінійні помаранчеві свічі. Точну інформацію по них я не знайшов, DAREU багато варіацій, але сила натискання тут, напевно, одна з найменших, які я зустрічав.
Дуже легкі і швидкі в спрацюванні. За рахунок магнітної технології в них лютий ресурс мільйонів у сто точно і детальне налаштування ходу спрацювання від нуль цілих нуль одного міліметра, яким ви навряд чи аж так будете користуватися, але є така можливість. Робиться це все, до слова, через веб-софт. Обожнюю цю тенденцію, тут вся класика жанру для софта без завантаження десктопної апки. Тож тайпінг чисто через свічі миттєвий, але, як на мене, найбільше підійде все ж для швидких ігор, де клавіатура має відгукуватися раніше, ніж ви подумали. В неї ось такий дух, так би мовити. Ну і чим не кайф, що за такі гроші нам дають можливість швидкої заміни, ще й в комплект парочку перемикачів додали. Але те саме але заключається в гучності. Якщо до стабільності клавіш того самого пробіла питань немає, все працює дійсно чітко, стабільно і круто, зустрічав гірше в дорожчих моделях, але от шум тут, дай Боже, спати поряд не вийде, вона справді гучна і це факт. Спричинено це досить простенькою шумкою в пару шарів, а саме поролону та ікс пі і, і тою алюмінієвою пластиною, об яку б'ються кейкапи, тож ляскіт видає сильний. Для тих, хто друкує окей, а от тим, хто поряд, можна лише поспівчувати. Ще кіберспортивним фактором, так би мовити, є чесні вісім ка герц опитування, які знову ж таки далеко не кожен помітить, але технічно гра подякує. Тож від себе я б сказав, що це краще за свої кошти магнітка, але точно не універсальна. Модель вузьконаправлена і закриє потреби тих, хто хоче саме такий форм-фактор, саме магнітні, швидкі та легкі свічі і вісім ка герц, щоб компактна та стабільна, і це все, як то кажуть, не за всі гроші світу. Це вона зможе дати, її явно під це і робили. А от мишка дещо інша історія. Ось таке пакування, всередині мишка, зарядна станція, інструкція та кабель підключення Type-A на Type-C, типовий паракорд. І чому інша історія? Бо от в ній є, мабуть, все, що може бути в сучасної мишки. Починаючи від тих самих вісім ка герц, закінчуючи док-станцією. Це асиметрична мишка дуже відомої форми з чітким правим скосом, що ідеально під долонний хват середніх розмірів сто двадцять п'ять міліметрів в довжину, шістдесят сім в ширину та сорок чотири у висоту. Взагалі є варіант з симетричною будовою, до якого я особисто більше звик, проте все ж цього разу взяв саме ей і сім Pro, бо знаю, що така форма ледь не еталонна серед юзерів через максимальний контроль, яким вона може похизуватися. І так, після симетричної до неї доведеться звикати, але ергономічно форма дуже вдала. Має виражене місце під великий палець, долоня не пустує, безіменний та мизинець теж лишаються на корпусі, на клавішах ледь помітні впадинки для вказівного та середнього. Бокові клавіші в таких можуть бути більшими, бо все одно не заважають, але збільшують площу спрацювання. Доповнює картину і вага в п'ятдесят дев'ять грамів, не ультралегка, але й не важка. Для таких розмірів, як на мене, ідеально, щоб відчувати її, але й не тягати по килимку як гирю. З додаткових клавіш, які в чорному кольорі виділені червоним, маємо кнопку перемикання ді пі ай зверху, тут, до речі, є індикатор стану, а знизу кнопки зміни частоти опитування та режимів роботи. Мишка підтримує всі три – провідний, Bluetooth та донгл. Тефлонові ніжки, конектори до док-станції та сенсор, звісно, теж на місці. Коліщатко прогумоване, енкодер має Січку, але теж не потребує зусиль для прокрутки. Збірка на висоті. Не пригадаю, щоб DAREU, які самі для себе збирають, мали з цим якісь проблеми, тож тут зупинятися не буду. Відмічу лише пластик, який тут тактильно на голову приємніший, ніж А Б С у клавіатури. Перемикачі оптичні Omron на сто мільйонів натискань. Неперевершений клік з відсутнім side travel ом. Дуже приємний на звук, один з кращих, що я зустрічав поки що, от не побоюся це сказати. Сенсор маємо A I M сімсот п'ятдесят U, це кастомізований від DAREU P O V тридцять дев'ять п'ятдесят. Мікроконтролер Nordic п'ятдесят два вісімсот сорок дозволяє до тридцяти тисяч D P I вижимати, звісно, жодних зривів. Частота, як я говорив, вісім тисяч герц, ідеальна точність та миттєвий відгук. Мишка дійсно заряджена, але напевно сідає швидко. І так, і ні, п'ятсот міліампер годин навіть при восьми ка тримаються достатньо, але ж тут є зарядна станція, тому про розряд можна забути. Та й, чесно кажучи, яка станція? Зазвичай вони менші за мишку, а тут прямо таки п'єдестал. Навіть не говорячи про футуристичний вигляд, підсвітку по бокам, знизу до слова кнопка режимів роботи, вона викликає вау-ефект. Вона дійсно велика, з якимсь нереальним магнітом, що, повірте мені, є лише плюсом, і дисплеєм, що вміє виводити інфу про заряд і так далі. Всі налаштування, як завжди, відбуваються через софт, в даному випадку теж веб-версія. Цікаве тут рішення використати не той паракордовий кабель в комплекті, а свій, нез'ємний. Штука явно вважається стаціонарною. Док-станція виступає тут і як донгл, тож за стабільність можна не боятися, але окремого донгла миша не має. Якщо чесно, епічно виглядає, і головне, що містить реально все, що зараз може запропонувати ринок, не поступається в якості, в спеках, дійсно мишка на всі свої гроші. Ну якщо вам більше до вподоби симетрична форма, дивіться на A E шість Pro, решта все те саме. І навушники залишив на десерт, бо з ними цікава історія. DAREU E H дев'ятсот двадцять п'ять, їх вартість дві тисячі сто гривень. Всередині самі вуха, інструкція та поп-фільтр для мікрофона. Поки що в Україні представлено небагато моделей, скоро от має заїхати дуже цікава бездротова з док-станцією, так, док-станція для навушників, але от серед тих, що вже доступні, є ці. І в чому сенс? Як вуха, забігаючи наперед, вони зручні, знову ж таки якісно зібрані, в них дійсно хороший звук, але вони провідні. І це, на мою думку, зменшить їх аудиторію. Проте, якщо вам потрібні саме провідні, знову ж таки, це, мабуть, найкращий варіант за свої гроші. Середні за розміром підійдуть для більшості голів, але не самі м'які. Хоча амбушюри та оголів'я самі по собі м'які, з ефектом пам'яті, решта конструкції досить міцна, ізолює добре, через що складається враження твердості. Мої вуха в них спокійно провалювалися, тому гарнітура не тиснула, але саме оголів'я в основі досить кріпке. Вага двісті дев'яносто п'ять грамів, досить типові для такого розміру за вагою. По регулюванню класика жанру: виїзне оголів'я, щоб краще сіли на ваш розмір голови, Плюс, що самі чаші теж підлаштовуються по осі, це підвищує комфорт і шумку знову ж таки. База в них з soft-touch пластику та металу. Там, де вони доторкаються до шкіри, використали екошкіру. На перший погляд класична, з дуже дрібною текстурою. Написів DAREU тут не пошкодували, я нарахував аж п'ять. Є позначки лівий, правий. За дизайн судити не буду. Як на мене, вони не кричать агресією, але і суперсолідними назвати не можна, бо по контуру чаш є R G B підсвітка. Також не може не привернути увагу вбудований мікрофон. Саме для нього окремо був поп-фільтр, і в дві тисячі двадцять п'ятому році таке зустріти рідкість.
Він нез'ємний, а як звучить, можете чути прямо зараз. один, два, три, перевірка мікрофону в навушниках DAREU Miracle.
Розмір драйвера шість міліметрів, чутливість сорок два децибели, імпеданс два і два оми. Він гнучкий, загалом не заважає, впевнений, для когось це взагалі не проблема, але нез'ємний. Всі інтерфейси керування розташовані на пульті, що в свою чергу розташований на кабелі, який до слова довжиною аж два і два метри. Тут можна вимкнути мікро, гучність підкоригувати і переключити режим відтворення, хоча робити це не обов'язково, адже вбудована аудіокарта вух видає дійсно збалансований звук, якого буде за очі для повсякденного використання. Це круто, бо при поганій аудіокарті навіть динаміки з діаметром п'ятдесят три міліметри могли б заглушитися, але звучання тут прямо хороше. Решту характеристик можете бачити на екрані, щоб я не вдавався в цифри. ю ес бі-карта не дозволить в еквалайзер, але та кнопка на пульті покликана надати хоч якісь пресети завдяки Magic Box аудіоконтролеру, і загалом це працює. Є музика, збалансований режим, фільми, де посилені баси і високі частоти для глибшого занурення, голос з акцентом на середніх частотах та геймінг, де підсилений бас і деталізація. Це вже справа смаку, можна поклацати під себе, та все ж це пресети і яскраво звук вони не змінять. З приводу позиціонування в іграх все окей, рівень віртуального сім і один. Тож в підсумку це чудова гарнітура, але якщо вам треба саме провід. Це не так зручно, але точно не сяде в самий непотрібний момент. А от по звуку та ергономіці хороший рівень вух в своєму ціновому. Ось такий сетап від DAREU приїхав. Пишіть як вам, бо в мене на цьому все. Кожен з них пропонує щось своє, хтось більш націлено, хтось все і відразу, але свої гроші вони коштують. До слова, я маю промокод DIMDIMICHDAREU на десять відсотків знижки в офіційному магазині. Якщо що, користуйтеся. Дякую за перегляд, вподобайку та підписку, окремо всім спонсорам та патронам каналу. Бережіть себе і побачимось.